Ну, абсолютно відверто сказав: «Хто завгодно, аби не Порошенко», тому що будь-який інший кандидат призведе до хаотизації. Так воно зрештою і сталося. Да. Містер Хаос – це був їхній кандидат на виборах, і цим містером Хаосом, на жаль, став наш найвеличніший чотирикратний ухилянт, бо не втік. Ну, <clears throat> але
Але ти знаєш, я от о, хотіла такий офтопчик. Сьогодні багато слухала інформації, аналітики щодо теперішніх дивних абсолютно розслідувань, пов'язаних з НАБУ і САП, з цими судами, з дивними провокаціями псевдовійськових бі- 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 біля судів щодо переслідування Шабуніна та інших.
так, я хотів, я хотів якраз до цього перейти, да, якраз військовий,
І зараз дуже велика хвиля розгортається на захист цих людей, яких зараз репресовують. Багато говорять, адвокати включаються, активісти підтримують, така розгортається, ну, непогана кампанія, слава Богу, що воно є, так має бути, людей мають захищати, особливо коли їх влада репресовує. Але я просто згадую, як ці всі люди в своїй більшості, оці активні зараз, в своїй більшості з дев'ятнадцятого року слухняно мовчали.
мовчали.
Я дуже добре пам'ятаю, хто підтримав нас з Марусею, а їх не так багато було. Я дуже добре питаю, пам'ятаю, хто захищав, хто підтримував, хоча б і висвітлював питання Червінського. В нього, до речі, черговий суд сьогодні зірвався в Кропивницькому, тому що та сторона не прийшла і потерпілих не було.
Червінського, так, ми ще абсолютно зірвався, да.
Я добре пам'ятаю, як ми...
Ну, вибач, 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 потерпілі, як я щойно прочитав якраз на сторінці у Романа, що потерпілі взагалі вже написали своє письмове, свою письмову відмову від участі в цьому процесі. Сказали, що вони не звинувачують Червінського, ні жодних, жодних претензій немає.
Вони не є потерпілими від дій Романа, і вони вважають, що слідчі і прокурори зманіпулювали під час їхніх допитів. Це взагалі фантастична штука.
Але ж тягають, Червінського тягають в Кропивницький на
А Червінського тягають, що в Кропивницький мусить їздити. Я дуже добре пам'ятаю цих всіх людей, які дружно мовчали, коли репресовували генерала Марченка, генерала Павловського.
Так.
Вони, чесно кажучи, зараз теж мовчать, коли знущаються над хлопцями з управління державної охорони, там мільярд застави призначили. І тільки от коли там зачепили дуже окремих, вони раптом активізувалися. Я не кажу, що ті люди, яких вони зараз захищають, вони погані. Ну, так виглядає, що все-таки вони хороші і невинні в тому, в чому їх звинувачують. Але якщо ми не будемо гуртом захищати всіх, кого незаконно і безпідставно репресовують, то кожного будуть поодинці роз'їдати, а потім будете нарікати, що влада якась не така. До речі, повертаючись до такого чи не такого
Ну, ну,